Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом пухких та запашних пиріжків. У мене сьогодні з айвовим варенням. Ось погляньте, які вони тільки пухкі. А тепер займемося приготуванням тіста. Для цього нам потрібно 30 г дріжджів та 30 г цукру. Злегка перемішаємо, додаємо сюди ж теплого молока 250 мл, але дивіться, ні в якому разі, щоб молоко не було гарячим. Перемішуємо, щоб дріжджі розтаяли. В окремій ємності змішаємо розтоплене вершкове масло 80 г, 120 г цукру, 2 жовтки та 1 ціле яйце. Гарненько перемішаємо, щоб розтаяв цукор. По бажанню вершкове масло можна замінити маргарином, а також додати ванільного цукру. Я завчасно підготувала 800 г муки, додаю сюди чайну ложку солі, а також вливаю дріжджі і розтоплене вершкове масло. Трохи перемішаю, а потім буду вимішувати руками, поки тісто не стане еластичним та не перестане липнути до рук. Накрию рушничком і поставлю на цілу годинку. Ось подивіться, яке тільки пухке тісто. Викладаємо його на робочу поверхню та формуємо кульки. За моїм рецептом виходить 20 ароматних пиріжечків. Тож ділимо тісто на 20 однакових кульок. Кожну кульку трішки розтягніть руками або ж розкачайте качалкою. Я це роблю руками, мені так виходить швидше. По центру викладіть улюблене варення. І погляньте, як я їх защіпую. Ось таким чином. Викладаю на жаровню защіпом донизу та даю розстоятися 10-15 хвилин. Приготуємо один жовток, змішаємо з однією столовою ложкою молока і такою сумішю змастимо пиріжечки. А тим часом духовка у нас уже гріється до 180 градусів.
І ось подивіться, які красуні, такі рум'яні, такі запашні. А випікалися вони лише 25 хвилин. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте лайки та не забувайте підписатися на мій канал. А на цьому у мене все. До смачних зустрічей!